На День Незалежності нарешті добрались до сотиків. Вийшла от така штучка. Це пізненько взяли мед. В багатьох сотиках то, що було не запечатано, по, по, поз'їдали. Але є й такі хороші. Так, приблизні розміри одного сотика десь сто тридцять на тридцять. Вага двісті двадцять грам двох, тобто виходить десь один приблизно сто десять грам. Ось так вони розфасовані. Або якщо по одному, то отак. Розмір надставки, внутріш-, внутрішнього розміру надставки получився п'ятдесят, але сотики виходять по тридцять. Багато сотиків недобудованих. В цій надставці ще більш-менш нормально, а в другій більше половини недобудованих, перекручених, ну і так далі. Але результат все рівно є. Далі будемо робити. Зі святом!